Значить, дивіться, перша світлина оце. Uh -huh. Бачите, так? От. І друга світлина, ось це. Uh -huh. Uh -huh. Це вона ж. Значить, ця особа була заміж нею, зробила операцію. Чоловік за цю операцію видав 11 тисяч доларів. Одразу після операції, там за кілька днів, вона сказала, що у неї нещасливий шлюб, і подала на розлучення. Прокоментуйте, будь ласка. Дебілізм. Конкретніше. Ну, я считаю, що вона просто його використовувала. Ну, так. Так. І... так. Як ми її назвемо? Цю шахрайку? Шахрайка. Шахрайка, так, добре. Що з такими робити треба, на вашу думку? Судитися, не знаю. Ні. Ви розумієте, це подія була в США, в США, як і у нас, Матріархат. Тому там, от, жінкам можна майже все. Ось, тому суд нічого там не зробить їй. От що робити, якщо суд завжди на боці шахрайок? Нічого не робити. По суті, вона жена. По суті, я не почув. Вона його жена. Ні, так За... вона ж подала на розлучення і все. Ну, її ж не розлучать. Вона поки що просто подала. Ні, так вона подала і поїхала, а розлучить постфактум, це ж відомо як. Якщо було нажито разом майно можна наняти гарного адвоката, який міг би відсудити її частину, і це б було б її як покарання. Угу. А якщо він її привів до себе, все її придане було вміщене в дві валізи, там 15 трусиків, 5 светриків. Ось майно було його. І гроші були його, вона в цей час тільки навчалася. Все, що в неї було, це молоде тіло і 15 трусиків, і він в неї вклав гроші, і вона пішла. Тоді я не знаю, як діє. Її сам же прийняли. Якщо... Чекайте. Тобто, якщо ви сама впускаєте в свою оселю гвалтівника, злодія або шахрая, то винна ви нови? Ну, слухайте, логіка не дуже така, високого рівня, так? Не наші обстілова не шо, пустило, забрав. Ну я вважаю, що якщо вона його кинула, то це потім відіграється теж на ній? Тобто Бог покарає, що... так? Так. Да, я вважаю, що такі люди потім просто не знайдуть щастя. О, ви про щастя. Дівчатка, а що для вас щастя? Гроші.